Сильним, відважним, молодим та завжди усміхненим. Саме таким уявляє свого тата восьмирічний Михайло. Павло Мазур пішов на війну ще у 2014 році та під час виконання бойового завдання на Луганщині загинув. Вдома у захисника залишилась дружина та п'ятимісячний син. Рідні завжди розповідали хлопчику про героїзм батька. Тому нинішні події на фронті відгукнулись у серці Михайлика. І він віддав усі свої заощадження українським військовим.
А я встав вранці, подивився в телефон, в інтернеті побачив, що збирають кошти на машину.
І захотів зібрати також допомогти?
Да.
Скільки ти збирав ці кошти по часу?
Рік, півроку.
Ти знаєш, куди ця автівка поїде?
На фронт до хлопців. Віддав, щоб ще захотів назбирати, і потім опять віддав.
Першому, кому юний патріот розповів про свою ідею, був Олексій. Чоловік виховує хлопчину вже 6 років. Згодом і вся родина підтримала Мишка. Саме так ніжно називають його рідні.
Прибігає, каже: "О, дивись, каже, збирають на машину, каже, надо пікапа. І написано срочно". Я йому кажу, типу, де це, говорю, покажи мені. Він мені кидає ссылку, я дивлюсь на цю ссылку, кажу, ну да, збирають на нашу свісну 72-гу бригаду, кажу, хлопцям треба автівка. І в нього я питаю, кажу, а що ти хочеш? Каже, в мене є моя скарбничка. Кажу, добре, і що далі будемо з твоєю скарбничкою робити? Каже, а можна я її віддам? Кажу, ну це твоє рішення, кажу, якщо ти хочеш віддати, то віддай його. Тобто він так зранку проснувся, каже, все, поїхали. Я кажу, ти точно подумав, дуже добре подумав, що ти кажу, ти так збирав, ти там собі щось хотів. Каже, та ні, каже, це я так, я би їх потратив би десь, каже, поїхали, віддамо.
У своїй скарбничці Михайло нарахував понад 1400 гривень. Як ділиться Олексій, вчинок сина вразив усіх волонтерів. А дізнавшись історію про його рідного батька, взагалі не хотіли брати кошти.
Це дитя з такими очима, з таким. Він каже: ні, візьміть, я дуже хочу, я дуже хочу допомогти. Ми не могли відмовити дитинки, взяли ці кошти. Коли ці маленькі дітки малюють малюнки, роблять поробочки і приносять ці кошти, це взагалі.
Автівка, до збору на яку долучився юнак, вже поїхала на фронт. За словами волонтерів, Михайлик не єдина дитина, якого війна не обізлила через втрату близької людини, а навпаки пробудила жагу до перемоги України. А пам'ять про військового залишиться у його сина на все життя.
Наскільки я знаю, їх накрили градами. Тобто вони повинні були евакуовувати машини, підбиту техніку, повинні були Евакуйовувати. І так трапилося, що там вроді під ранок обстріл був. Був під ранок, і дата смерті в нього 21 серпня. Тобто його поховали в село Високогірне, де він народився. Він просто захотів віддати машині, щоб вона хлопцям допомагала. В нього він каже, що рашистів треба гнати, і я хочу вже в Желізному порту відпочивати. В нього мрія назбирати, каже, купити Джавеліна, хоча б щоб одну рашистську техніку влупити.
Діти, які пережили бункери та ракетні удари, здебільшого мріють не про іграшки, а про зброю, що допоможе швидше наблизити мир для всіх нас. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.